Ну що ж, а зараз, зараз, шановне панство, ми стартуємо перший блок нашого форуму ейч ар Point. З нами на зв'язку Юлія Далібук, директор з маркетингу в robota крапка ua. Ми поговоримо про пошукача в дві тисячі двадцять третьому році. Який він сьогодні і яким він буде завтра? Давайте почуємо Юлію. Юлія, як ви мене чуєте? Як ви нас чуєте?
Вітаю, Максиме, чую вас чудово.
Так, мені здається, що я вас чую хорошо. Отже, таким чином, вам слово, пані Юлія.
Дякую, Максиме, вітаю всіх, хоч і не бачу вас, як минулого року зустрічалися в офлайні, проте рада долучитися до зустрічі і поділитися з вами аналітикою ринку праці, розказати, що було цікавого в двадцять другому році і взагалі як пошукачі його пережили. Тому зараз поділюся своїм екраном, презентацією і буду починати. Я маю надію, що всі бачать мою презентацію, мої слайди. Отже, розповім сьогодні взагалі, як і сказав Максим, про портрет пошукача, також поділюся трішки загальними трендами з аналітики ринку праці, результатами опитувань і розкажу, підкажу деякі інструменти, які також допоможуть роботодавцям працювати з брендом роботодавця більш ефективно. Отже, спочатку загальні аналітичні тренди. Не можу пропустити ніяк цю, цю частину і хочу поділитися перш за все з вами тим, як у нас відбувалася, яка ситуація у нас відбувалася у двадцять другому році щодо взагалі переміщення людей. Ні для кого не секрет, всі знають ці дані, да, але я нагадаю, що за даними ООН і за даними інших служб, в нас з початку повномасштабного вторгнення з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року з України виїхало понад одинадцять мільйонів наших з вами співвітчизників. До кінця року, також за різними даними, близько п'яти мільйонів з них лише повернулося. Отже, десь близько шести мільйонів українців зараз все ще знаходяться за кордоном, і отже, автоматично вони не, не беруть участь в, в активності, можна так сказати, да, на українському ринку праці. Вони не є активними пошукачами, можливо, хтось шукає роботу віддалено, але все ж таки це не активні пошукачі. Таким чином, хоча б людей, хоча менше зараз людей шукають роботу, проте все одно активність на ринку праці в нас зараз значно знижена.
Через що це відбувається? Ну, звичайно, через те, що нас, до нас в країну прийшла війна, і е, також от хочу поділитися з вами слайдом, який зараз бачите на екрані, те, що е, до двадцять четвертого лютого в нас на платформі на робота крапка ю а е, щодня було майже сто тисяч активних вакансій для пошукачів з усієї України. Тобто сто відсотків вакансій в нас було. Вже першого березня в нас було лише сім відсотків від цієї загальної кількості. Уявіть, яке карколомне падіння відбулося для роботодавців. Вони закривали вакансії, вони їх призупиняли, призупиняли найм. Ну, ви пам'ятаєте, з чим ми зіштовхнулися тоді, який це був жах, тому це не дивно. Проте українці і українські компанії, вони, ми з вами дуже сильні, і ми вже всім показали, що ми дуже швидко вміємо адаптуватися, підлаштовуватися під, під обставини і, попри все, бути оптимістами, продовжувати свій розвиток. Саме це ми і побачили вже в квітні. Ми побачили стабільний ем, приріст кількості вакансій від роботодавців і е, до жовтня, до початку масованих ракетних обстрілів, да, десятого жовтня, ми бачили цей стабільний приріст. А потім на кілька місяців ринок, так можна сказати, трішки застиг, але він був, він зберігався на більш-менш стабільному рівні сорок вісім — сорок сім відсотків від довоєнного рівня. Зараз ми спостерігаємо активне динамічне зростання кількості вакансій, п'ятдесят, п'ятдесят один відсоток, п'ятдесят два відсотки, бачили також п'ятдесят п'ять відсотків вже за лютий. Ну, тобто вакансії, кількість вакансій корелюється в цих межах, і це не може не радувати нас. Ми постійно радіємо, коли бачимо такі цифри, адже це означає, що компанії відкривають філіали, що бізнеси відновлюються, починають працювати в різних містах, і робочих місць стає все більше. Також хочу поділитися з вами такою картою по географічному, за географічною ознакою, так, кількість вакансій та кількість резюме. Це наступний слайд. Звичайно, ні для кого не секрет, що Київ та Київська область такий собі осередок активності роботодавців і пошукачів, тому Київ, Київська область займають зараз перше місце щодо кількості вакансій. На другому місці у нас Львівська область, адже всі ми знаємо, що дуже багато компаній релокувались туди, відкрили там свої підприємства, філії і працюють там, і зараз наймають співробітників саме там. До речі, там, там дуже багато В П О, також внутрішньо переміщених осіб проживає. А третє, четверте та п'яте місця розподілили між собою Дніпропетровська, Одеська та Харківська області. Там роботодавці також активно шукають для себе співробітників і найактивніше відновлюють найм.
Можемо побачити, що топ п'ять місць за кількістю резюме корелює з попереднім слайдом, зі слайдом по вакансіям, який ми бачили. На першому місці та сама Київська область і Київ, проте друге місце і п'яте місце помінялись місцями на Дніпропетровська і Львівська області. Ми аналізуємо і думаємо, що це можливо з тим, що зараз з Львівської області люди, які були там внутрішньо переміщеними особами і на якийсь час проживали саме в тій області, вони зараз вже або повертаються додому, або змінюють своє місце розташування і шукають роботу саме там, де вони зараз проживають. Тому Львівська область, вона все ще в п'ятірці, але вже її замикає. При тому, що влітку Львівська область, вона була на другому місці після Київської. Якщо говорити про рубрики, в яких зараз найактивніше розміщують вакансії та резюме, то тут можна побачити, ну, таку картину. В нас є топ десять, так, на першому місці в нас зараз торгівля. В рубриці торгівля розміщується все більше і більше вакансій. І, знаєте, якби я була з вами в залі, ми зустрілися в офлайні, я б запитала, от, можливо, хтось знає або пам'ятає, яка найбільш популярна вакансія і вакансія, і професія загалом на робота ю ей. Ми б з вами трішки подискутували про це. Це продавець-консультант, він тримає впевнено це лідерство вже протягом кількох років. Це також професія з галузі торгівля. Дуже багато і вакансій на цю професію, і резюме також, одна з таких найбільш ключових галузей. Але якщо ми подивимось на наступний слайд, топ десять рубрик за кількістю резюме, то отут теж ми бачимо, що торгівля в нас на першому місці, але в рубриках за кількістю резюме в нас також є активна рубрика «Студенти. Початок кар'єри без досвіду». Цієї рубрики немає на попередньому слайді. <clears throat> Тобто роботодавці менше шукають для себе людей саме в цій рубриці, проте кандидати активно розміщують свої резюме в цій рубриці. Це пов'язане, зокрема, із сезоном, так, тому що взимку, коли студенти мають сесію, особливо зараз, є трішки більше вільного місця, вони активно шукають роботу або підробіток. Тому, якщо ви звернете увагу на цю рубрику, зазирнете туди, побачите, що там багато класних резюме від людей, які готові працювати на, можливо, трішки меншу зарплату на початку, можливо, можливо, вони хочуть бути стажерами, готові розвиватися у вашій команді. І, звичайно, ви можете отримати молодий талант, який не потрібно перевчати, да, як говорять, що перевчити значно складніше, ніж навчити з нуля. Зможете отримати класного кваліфікованого співробітника, якого можна навчити, якому можна дати можливість розвиватись разом з вашою компанією. Тому обов'язково зазирніть також в цю рубрику і подивіться, які там є цікаві кандидати для вас.
Що стосується пошукача, дійшли ми до портрету пошукача, хто шукав роботу в минулому році, які були, проаналізували ми базу резюме і знаємо, які були кандидати за віком, і зараз я поділюся з вами цією інформацією. Але перш ніж переходити до аналізу нашої бази даних резюме, тут ви бачите слайд з показником R-індекс, це кількість кандидатів на одну вакансію у дві тисячі двадцять другому році. Він вимірюється як співвідношення кількості вакансій до кількості кандидатів за певний проміжок часу. В нашому випадку це тижні. Ми вимірювали по тижнях, кожен тиждень дивились на динаміку. І склали ось такий графік. Можете звернути увагу, що з третього по сьомий тиждень дві тисячі двадцять другого року в нас було близько двох-трьох кандидатів на одну вакансію. На одинадцятому тижні, в березні, у нас був рекордний показник через зниження активності роботодавців і плюс-мінус однакову активність кандидатів, як і до війни. У нас було двадцять чотири кандидати на одну вакансію. З відновленням активності роботодавців цей показник знижувався, і рік ми закрили з показником п'ять з половиною кандидатів на одну вакансію. Все одно це в два-три рази перевищує м, ті дані, які були на початку двадцять другого року, до повномасштабного вторгнення. Тому зараз все ще ринок праці належить роботодавцю, а не пошукачу. І, але, але роботодавці мають теж розуміти, ми з вами маємо розуміти, що а, коли показник R-індексу прийде до моменту там, два-три кандидати на одну вакансію, да, тобто довоєнний, довоєнний показник, ми також маємо бути готові до цього, маємо, перш за все, бути готовими з точки зору іміджу компанії, бренду роботодавця, і маємо вже зараз думати про те, як ми виглядаємо для своїх потенційних співробітників і для тих людей, які зараз в нас працюють. Отже, якщо говорити безпосередньо про аналіз, аналіз даних, які ми зустрічаємо в резюме, то тут от хочу поділитися з вами такими показниками: вік, освіта, гендер. Ми проаналізували десь близько мільйона чотирьохста резюме активних і оновлених, які були активними протягом двадцять другого року, да, тобто люди, які постійно щось оновлювали або розміщували нові резюме. А найбільш активною віковою групою, яка шукає роботу, яка шукала роботу у двадцять другому році на ринку праці, були люди віком вісімнадцять-двадцять п'ять років. Тобто та категорія, з якою працюють наші партнери STUDPOINT, з якою працюють, з якою працюєте ви.
Дійсно, їх багато на ринку, вони шукають роботу і вони готові трішки поступатися навіть якимись своїми зарплатними очікуваннями, проте і незначно сильно. Наступна вікова категорія – це люди двадцять шість тридцять років, вони також активно шукають роботу, але не відстають від них і навіть пошукачі віком сорок п'ять плюс. Тобто всі вікові групи активні на ринку праці. Ви можете помітити також стовпчик не вказано, це кандидати, які подають так звані візитівки, це короткі резюме, вони подаються переважно на робочі спеціальності, якщо це дозволяє роботодавець. Там не потрібно вказувати вік, можна вказати лише свої дані, контактні дані і, можливо, наявність якихось навичок, тобто заповнити ті поля, які хоче бачити роботодавець. Тому там нема віку і досить значний пласт цих візитівок подається саме на робочі спеціальності. Якщо говорити про освіту, то п'ятдесят сім відсотків наших пошукачів володіють або вищою, або незакінченою вищою освітою. Також вісім відсотків пошукачів мають ступінь ем бі ей, і найвірогідніше вони подають свої резюме на керівні посади. А також цікавий слайд ми зробили, коли робили аналіз гендерного співвідношення пошукачів. Ми проаналізували, які, яким було це співвідношення в двадцять першому році і яким було в двадцять другому. Тут дуже чітко простежуються наслідки ось того першого слайду, який я вам показувала, так, про виїзд населення, про те, що, звичайно, дуже багато жінок з дітьми виїхало, так, на, після двадцять четвертого лютого. І якщо раніше, наприклад, в нас було на ринку праці шістдесят відсотків жінки, жінок і сорок відсотків чоловіків, то зараз це співвідношення в двадцять другому році воно зрівнялось. У нас стало менше жінок і більше чоловіків, там п'ятдесят на п'ятдесят розподіл, тому що жінки виїхали, чоловіки залишились, і вони зараз стали більш активними на ринку праці, тому що вони шукають роботу саме тут. А ще один такий цікавий, цікаве спостереження. Ми запитали в пошукачів, вже проводили опитування, чи змінився рівень англійської мови за останній рік, наскільки взагалі змінилося знання. І більше сорока відсотків респондентів нашого опитування відповіли, що в двадцять другому році вони стали значно краще володіти англійською мовою і краще її розуміти і вивчати. В тридцяти відсотків рівень знань залишився на тому ж самому рівні, в тринадцяти відсотків він знизився, тобто люди там в силу якихось життєвих обставин перестали звертати на це увагу, і також тринадцять відсотків зізналися нам, що відповісти складно, тому що не вживають англійську мову у повсякденному і у робочому житті. А, до речі, англійська – це більш таке Вагоме, найбільш час, як сказати, найчастіше нас питають, да, нашого аналітика питають про те, наскільки розподіл, як, як змінюється динаміка англійської мови серед пошукачів. І ще одним хочу поділитися трендом, також, який значно, який з'явився взагалі в Україні ще під час ковіду, але в двадцять другому році він отримав друге дихання і навряд чи ми від віддаленої роботи колись відійдемо. Тут можете на слайді почитати кілька таких висновків з дослідження соцмережі LinkedIn про те, що попит на віддалені вакансії, він значно зріс серед кандидатів і на, саме на опцію з віддаленою роботою, на вакансії з віддаленою роботою припадає понад п'ятдесят відсотків відгуків. Ми можемо це в робота точка ю а підтвердити, тому що бачимо таку саму тенденцію, що відгукуються кандидати частіше на вакансії, які дозволяють працювати або в гібридному форматі, тобто і офіс, і дім, або просто повноцінно віддалено. Це не дивно, тому що мобільність і гнучкість для українця – це зараз наше все, і роботодавці також мають це розуміти. Тобто, якщо ви хочете і в майбутньому так отримувати найкращі кадри, крокувати в ногу з часом, то також маєте прийняти той факт, що потрібно давати можливість працювати в гібридному або віддаленому форматі, балансувати ці дві форми роботи і таким чином надавати співробітнику можливість вибору. Ми, наприклад, теж працюємо зараз в гібридному форматі. Можу сказати, що це достатньо зручно. Я от зараз підключилась до вас саме з дому, а не з офісу. На попередню зустріч підключалась з офісу, тому така комбінація, вона достатньо зручна. Ми також на робота точка ю а восени вивели окремі фільтри для пошукачів і для роботодавців. Ви можете проставити у вакансіях, що пропонуєте гібридну роботу, що пропонуєте віддалену роботу. Пошукач може знайти вас за цими фільтрами. Ну, це достатньо зручно і збільшує ваші шанси на те, щоб якомога швидше знайти співробітника. Ну, звичайно, я тут говорю про офісні спеціальності, так? Ми не говоримо про технологів на виробництво, про людей, які безпосередньо працюють з продуктом десь на фабриці. Це виключно тренд для офісних співробітників. Наче ще встигаю поділитися з вами результатами опитувань. Отже, в нас насправді дуже багато результатів опитувань є різних, але я тут хочу підсвітити <laughs> такі важливі слайди, важливі інсайти. Ми наприкінці року запитували про те, чи задоволені люди роботою. І більшість, майже п'ятдесят шість — п'ятдесят сім відсотків відповіли, що або скоріше незадоволені, або повністю незадоволені своєю роботою. дванадцять відсотків респондентів повністю задоволені своєю роботою, і це найменша категорія, і тридцять чотири відсотки, ну, швидше задоволені, ніж ні. Далі ми запитали, чи плануєте ви змінювати роботу протягом двадцять третього року. І люди, які відповіли «так, планую», далі отримали від нас запитання, що ж найбільшим чином мотивує вас прийняти таке рішення. Ну, звичайно, на першому місці низька зарплата. Цей біль, він не новий, він був завжди. Проте, з урахуванням того, як зріс рівень інфляції, як збільшився курс долара, звичайно, прожити на зарплату, яка була до війни, і зараз значно складніше. Тому потрібно теж на це подивитися і за можливості її переглянути. Хоча проводили дослідження серед роботодавців і також бачили, що шістдесят відсотків роботодавців в Україні планують переглянути рівень заробітної плати в двадцять третьому році або в першому, або хоча б у другому півріччі, проте також розуміють, що робити це варто. На другому місці війна, не війна, а для людей все одно важливий, важлива можливість кар'єрного зростання і просування на посаді. двадцять дев'ять відсотків респондентів вказали, що їм саме цього не вистачає. Вони сидять на одному місці, вони стагнують, їм складно, вони навіть були такі відповіді так, в дескрипторах, що деградують на робочому місці, тому приймають рішення все ж таки рухатись далі і змінити роботу. На третьому місці вісімнадцять відсотків вказали, що вони мають занадто напружену роботу і погані умови праці. В дескрипторах люди відповідали, що дуже багато овертаймів, тобто перепрацювань, що ем, дуже погані відносини в колективі, багато конфліктів, що керівник зривається на підлеглих через свої якісь особисті проблеми. Ем, насправді дуже сумно, тому що хотілося б, щоб і роботодавці, і співробітники відносились один до одного з повагою, так, особливо в такі складні часи. І, до речі, бачимо зараз такий тренд, що от все більше і більше пошукачів і людей, які мають роботу, вони відмовляються від такої роботи. І говорять, мотивуються таким чином, що в нас зараз війна. Я не знаю, можливо, я наступного дня помру, прилетить ракета в мій дім. І я хочу, я не хочу витрачати свій час на роботу, яка мені не подобається. Тому життя коротке, краще я звільнюся і буду жити в своє задоволення. Звичайно, поки що це не масова історія, але ми чітко простежуємо ось цю таку лінію таких відповідей в наших результатах опитувань і в спілкуванні з пошукачами, в, на інших конференціях, зі зворотнього зв'язку зі своїми також партнерами. Так, от, до речі, там, я знаю, що у вас там є чат в Ютубі, да, ви пишете туди, можливо, питання. Можливо, ви теж зіштовхувались з такими відповідями, або вам хтось із співробітників вже таке говорив. Тому діліться, будь ласка, я потім зайду, також все почитаю, цікаво дізнатися, як у вас відбувається. І також двадцять відсотків респондентів вказали інші причини, але я тут можу сказати, що ми дивились на дескриптори цих причин, і там в основному були причини, пов'язані з безпекою, яку роботодавець, на жаль, дати людині не може. Наприклад, роботодавець змушує мене ходити до офісу, в якому нема укриття. Коли лунає тривога, мені нема куди спуститися, я нервую, я боюся, я не хочу так працювати. Або ще одна розповсюджена причина – це роботодавець свідомо ігнорує повітряні тривоги. Коли починається тривога, роботодавець там, або керівник відділу наполягає на тому, щоб продовжити мітинг. Я не хочу, я боюся, я хочу спуститися в укриття. Так, дійсно, це вагомі причини для співробітників і для пошукачів, тому ми теж маємо пам'ятати, що варто дотримуватись правил безпеки. Ми, коли, наприклад, знаходимося в офісі, у нас іде мітинг і лунає повітряна тривога, для нас обов'язково вийти з приміщення, спуститися в укриття і змотивувати таким чином своїх колег, своїх підлеглих зробити такий самий крок, тому що найголовніше – це людське життя. І жодне робоче питання, жоден мітинг не вартий того, щоб ним ризикувати. Так, найважливіше, що ми бачимо для кандидатів зараз з урахуванням наших досліджень, результатів опитувань, ми бачимо чотири найключовіших пункти станом на початок двадцять третього року. Чому зараз саме? Тому що через півроку, там, за два місяці ситуація може змінитись, для людей може бути щось інше в пріоритеті. Тому поки що говорю, говорю лише те, що є на даний момент. Перше, це справедлива винагорода та її вчасний перегляд. Не забувайте, що все ж таки заробітну плату потрібно переглядати, особливо для молодих людей. Якщо людина прийшла до вас стажером, не розбивайте її мрію, не робіть так, щоб вона залишалася весь час стажером. Давайте людині можливість зростати разом з вашою компанією. Особливо, от, я ж кажу, дуже актуально для молоді та для молодих людей, які тільки виходять на ринок праці, паралельно намагаються будувати сім'ю, розвиватися. Їм потрібна підтримка роботодавця в тому числі. Другий пункт – це кар'єрне зростання або професійний розвиток. Давайте можливості людині розкритись, щоб вона розкрила свій талант, свій потенціал. І, ну, повірте, коли ви даєте Він вам точно віддячить тим, що буде, буде робити набагато більше, ніж, ніж він навіть може. А третій пункт – це, а третій пункт – це безпечне робоче середовище. Якщо лунає тривога, йдемо в укриття. Забезпечуємо людей а, всім необхідним для того, щоб вони почували себе в безпеці. І а, четвертий пункт – це комфортні умови праці. Без конфліктів, без овертаймів, без а, м, відчуття тривожності і непотрібності на роботі. Ці чотири пункти наразі є такими базовими гігієнічними факторами. А, ну і наостанок хочу також сказати вам, що в нас на робота крапка ю а також є можливості для просування вашого бренду роботодавця, для роботи з вашим іміджем. Це публікації Professional, де ви можете підсвітити свої вакансії, виділити їх, виокремити їх серед всіх інших вакансій. Це брендований профіль вашої компанії, де ви можете зробити прям окремий цілий лендинг і розказати на цьому лендингу про вашу компанію, про її переваги, так, про те, що ви зараз робите. Можливо, ви багато дуже волонтерської діяльності робите. Для молоді це зараз дуже-дуже важливо, щоб компанія була соціально свідомою. А також є логотип на головній сторінці для того, щоб пошукач одразу міг побачити вашу компанію. Ви можете також використовувати функцію тегів до вакансій, тобто проставити тегами всі плюшки, які ви надаєте пошукачам. У нас також з'явились теги «Офіс з безперебійним інтернетом».
І я зараз на секундочку врубаюсь в ефір, щоб повідомити, вибачте, що у нас залишається буквально дві хвилини на ваш виступ. Будь ласка, дякую за увагу. Я виключаюсь.
Е, да, це мій останній слайд, дякую. Теги до вакансій, офіс з безперебійним інтернетом, офіс з генератором, офіс з бомбосховищем. Ви можете використовувати ці теги для того, щоб підсвітити свої переваги для пошукачів. Промо-вакансії в соцмережах. Багато компаній приходять за цією послугою, використовують її для того, щоб і отримати більше відгуків, і бути присутніми в соціальних мережах, ще зайвий раз показатись пошукачам. І, звичайно, публікації статей на нашій медіаплатформі «Будні». Приходьте, розміщуйтесь, будемо раді бачити ваші компанії в якості експертів ринку праці на нашій платформі. Думаю, що в дві хвилини я вклалася. Щиро дякую за увагу і працюємо разом на перемогу.
Дякую вам, Юлія, дуже дякую. Отже, з нами була Юлія Далібук, директор із маркетингу робота крапка ю а. Будемо вірити, що у дві тисячі двадцять третьому році ринок праці буде відновлюватися, і кожен пошукач знайде свою роботу мрії. І також, зокрема, завдяки, завдяки робота крапка ю а. Юлія, дуже дякую за всі ваші слова. Було дуже приємно вас почути, побачити, і не хотілося переривати взагалі ваш спіч, тому що всі фрази, всі цитати, все, що було сказано, дуже ефективно і дуже корисно.
Дякую.
Ми вам дуже дякуємо за цей доклад.